Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати та сестри. На початку прочитаємо один вірш із книги «Повторення закону». Божий народ підійшов до землі обітованої, їх шлях завершився по пустелі. Мойсей зібрав Ізраїль, зібрав і звертається до них із словом настанови, нагадує той шлях, яким вони йшли. І в 7 розділі 9 вірш він говорить такі слова, звертаючись до народу. «І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді на 1000 поколінь». Будь ласка, сідайте. Мойсей, лідер Божий, нагадує народу таку рису Божого характеру, як вірність. І весь час, коли Ізраїль йшов по пустелі, всі ці 40 років, вони пересвідчилися на тому, що Бог дійсно є таким, що Він незмінний в своїх обіцянках, що Він незмінний в своєму слові, що Він вірний. Багато разів вони щось їм не подобалося, вони там навіть іноді до бунту доходило, але Бог їх не полишав, продовжував піклуватися про них, захищати, давав перемоги над ворогами. І в цьому проявлялась вірність до свого народу. Знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, я подивився в інтернеті, як світ ставиться взагалі до вірності, до цього поняття, перш за все, у подружньому житті. І, знаєте, це поняття, воно нівелюється. Ось, люди навіть придумали таку річ, як вільні стосунки, можливо, хто знає, чув. Ось, тобто люди живуть між собою, вони домовилися без особливих зобов'язань, їм так зручно, знаходять в цьому переваги. Ось. Але ми з вами знаємо, що Бог, Він по своєму характеру, по своїй суті, Він являється вірним, і Він очікує вірності також і від людей. І перш за все від тих людей, котрі вступили з ним в відносини заповіту через водне хрещення, через віру в Ісуса Христа, тобто від нас з вами також. Вірності у відносинах з Ним, вірності в тому, щоб ми дотримувалися умов цього заповіту, цього договору з Господом, ну і у взаємовідносинах з іншими людьми також. Давайте кілька уривків із Святого Письма розглянемо, щоб бачити, що сам Господь про це говорить. І перший уривок ми прочитаємо з книги пророка Малахії, щоб побачити, як Бог відноситься до невірності, до зради, до віроломності. Малахія, другий розділ, з 10 по 16 вірш. «Чи Отець нам усім не один? Хіба Бог не один нас створив? Чому ж один одного зраджуємо ми, щоб нам зневажати заповіт батьків наших? Зраджує Юда, робиться нечисть серед Ізраїля та в Єрусалимі, бо Юда зневажив святиню Господню, яку покохав був, і дочку Бога чужого за жінку узяв. Нехай Господь вигубить кожного, хто таке робить, того, хто чуває та відповідає з наметів Якова, і хто дар приносить Господу Саваофу». Тобто люди служать якби Богу, а при цьому чинять зло.
І робите й друге таке. Господнього жертівника ви слізьми покриваєте, плачем та стогнанням, бо до дарів уже він не звернеться більше, і милої жертви з рук ваших не візьме. А ви ще й говорите, за що? За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, якій ти невірність вчинив, а вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї. Хіба Бог не один нас учинив? І залишок духу його. А що цей один? Насіння від Бога шукав. Тому свого духа пильнуйте і дружину юнацтва свого не зраджуйте. Бо ненавиджу розвід, говорить Господь, Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте. В цьому уривку пророк Малахія описує проблему відносин, і перш за все відносин у шлюбі, і акцент такий робить на відносинах в шлюбі. Він нагадує, що Ізраїль, вони діти одного отця, тобто вони брати, в них такі певні стосунки, близькість така, а між тим вони ворогують один з одним, зраджують, віроломно поступають один до одного. Більше того, коли вони беруть шлюб з іноплемінницями, вони тим самим порушують Божий закон, Божі настанови. Ось, і погорджують Божим Словом і самим Господом. Ось. І далі через пророка Бог продовжує докоряти, вказує на невірність чоловіків по відношенню своїх дружин у шлюбі. Він говорить, що він ненавидить розвід, ненавидить розлучення, яке він прирівнює до зради. І ось таким чином ми бачимо, як Бог відноситься взагалі до <clears throat> невірності, до віроломності. Він очікує вірності від нас у самих, самих різноманітних сферах нашого життя. Це таке дуже, дуже широке поняття, і ми прочитаємо ще два уривки, щоб побачити, що це дійсно в різних сферах відбувається. Перше, він очікує від нас вірності в служінні. Перше послання до Коринтян, 4 розділ, 1, 2 вірш. Перед цим апостол пояснює церкві, як вона має відноситися, як віруючі люди мають відноситися до ролі служителів у церкві. Тому що віруючі в Коринті, у них було неправильне уявлення про це. У них навіть поділення були на цьому підґрунті, якщо ви пам'ятаєте. Ось, дуже великий акцент вони робили саме на людях. І апостол Павло пояснює, що головну роботу у зрощуванні церкви, в настановах, робить Бог. Ось. А служителі, вони лише працюють, звершують свою працю лише в міру своїх можливостей і здібностей, знову ж таки, тих, що йому дав Господь. І тут уже в 4 розділі, перші два вірші, апостол підбиває підсумок, говорить такі слова, пише такі слова. «Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним». Тобто надзвичайно важливо для тих людей, для кожного з нас, хто несе служіння, залишатися вірним на тому місці, куди тебе поставив Господь.
Бог очікує від нас цього, Бог навчає цьому і бажає, щоб ми брали приклад з нього. Ну і ще один приклад з іншої сфери нашого життя, ну, скажімо так, у буденному житті. Також ми можемо проявляти вірність або, з іншої сторони, невірність до Бога у відносинах з іншими людьми. Ну, можливо, на перший погляд здається, ну, а яке відношення має те, що в мене там якісь із сусідом негаразди до моєї вірності Богу? Він уже четвертий раз за 2 роки останні заливає мене зверху там. Я ремонт лише все зробив. Ну, така нехороша людина. Як я можу з ним бути в хороших стосунках? І яке це взагалі відношення має до того, вірний я Богу чи ні? Ну, давайте подивимося, що про це апостол Яків пише. Четвертий розділ послання апостола Якова з 1 по 4 вірш. «Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте і заздрите, то досягнути не можете, сваритеся та воюєте та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається». Апостол Яків піднімає проблему конфліктів, і він говорить про її серцевину, про корінь цієї проблеми. Він не говорить, що вона взагалі-то в зовнішніх яких-то факторах. Ну, життя важке, сусід такий, ну, попався вам недобре, або ваш співробітник десь. Ні. Він говорить, що корінь цієї проблеми – це те, що ви дозволяєте своїм гріховним бажанням, пожадливостям керувати вашим життям. І більше того, він говорить, що це насправді є зрадою по відношенню до Бога. Перелюбники та перелюбниці, він говорить. Ви дружите зі світом, ви намагаєтесь фліртувати з цим світом. І тим самим зраджуєте Бога, ви воюєте з Богом. Тобто питання вірності або невірності, воно дійсно таке досить-досить актуальне і широке, поширюється на всі сфери нашого життя. Ну, але сьогодні, як уже говорилося, наш акцент не на тому, що ми маємо робити, щоб бути вірними, а на тому, як Божа вірність проявляється в нашому житті. Як оцей характер, ця частина його характеру, атрибуту Бога, якщо можна так сказати, як вона виражається, як вона проявляється. Знаєте, я впевнений, що якщо кожного з вас запитати, кожного, навіть ті, що ще, можливо, лише наближаються до Господа, не знають, не мають з ним, може, близьких таких стосунків, як Божа вірність, ця характерна його риса проявлялася в вашому житті, я впевнений, що кожен з вас згадає такі моменти вашого життя, коли це відбувалося. Ну, можливо, ви це по-іншому якось думаєте, можливо, по-іншому якось це опишете, але, ну, згадати це може кожен з нас. В одній із своїх проповідей Девід Вілкерсон описує проявлення вірності Божої на прикладі історії Авраама. Пам'ятаєте, хто такий Авраам?
До речі, ви знаєте, що ми з вами це сини та доньки Авраамові. Ну, своє родство потрібно знати. Ну, якщо не знаєте, в Галатам 3:7 так написано, ось, ті, хто від віри, то сини Авраамові. Тобто ми з вами його потомки. В духовному сенсі, в переносному. Ось. Я не буду читати зараз цю історію, просто своїми словами кілька, деякі речі перекажу. Один із моментів його служіння, його ходіння перед Богом. Пам'ятаєте, коли Бог покликав Авраама, він сказав йому, щоб він полишив свою родину, полишив ту землю, ту місцевість, де він живе, і далеко-далеко пішов туди, куди йому покаже Бог. І Бог дав йому певні обіцянки. Дуже такі серйозні, дуже такі, неймовірні, можна сказати, обітниці. Ось. Він пообіцяв, що від нього вчинить великий народ, і він пообіцяв захищати його. Сказав, що якщо хто буде тебе проклинати, то буде проклятий. Хто буде тебе благословляти, буде благословенний. Ось. Тобто Авраам мав захист від Бога, і він знав про це. Бог сам йому особисто про це сказав. Авраам повірив Богу і пішов, так як йому Бог і повелів, в обітовану землю. Але коли він туди прийшов, і коли там настав такі тяжкі часи, настав голод, він пішов до Єгипту. Він вимушений був піти, взяв дружину, взяв своє майно, маєток. І в певний момент, не знаю, коли це сталося, чи ще тоді, коли він вирішував туди йти, чи вже по дорозі, чи вже коли вони підходили, не знаю. Ось він злякався за своє життя. Він почав переживати, що Сара була, його дружина була дуже вродлива, що її побачить, що її вроду вельможі фараонові або фараон, ось, захочуть її відібрати, ну а його що? Його просто вб'ють. Він злякався за це і попросив, щоб, такий, знаєте, хід конем зробив, хитрість таку. Попросив дружину, щоб вона не говорила, що вона, дружина йому, щоб Сара говорила, що вона його сестра. Ось. Ми шануємо Авраама, знаємо як отця віри, так? Що він людина, котра довіряла Богу, ось, котра була слухняна Господу. Але в цей момент, ось в цій ситуації він проявив недовіру. Він своє життя, із того, що воно належало Господу, він якби переклав, вірив в руки своєї дружини Сари, на цей час. Єгипет був місцем ідолопоклонства. І Авраам розумів, що він підставляє Сару, підставляє свою дружину ризику. Ось. Але в цей момент він керувався страхом за своє життя, а не довірою Богу.
Її могли відвести дійсно в поганський гарем, дійсно там <clears throat> він міг її позбутися. Але, знаєте, коли ми читаємо цю історію, ми бачимо, що, точніше, ми не бачимо, що Бог якось покарав Авраама за це, або докорив якось, сказав Авраам, ну що ж ти так. Ми бачимо, що навпаки, Бог сам вмішується в цю ситуацію, втручається в неї і її виправляє. Він захищає Авраама, заступається за нього, за дружину, проявляє вірність в тому, що він пообіцяв йому. Пообіцяв йому свій захист, і він залишається вірним. Ще одна історія з Нового Заповіту, історія зречення апостола Петра. Луки, 22 розділ з 31 по 34 вірш. Ісус перед своїм арештом на пасхальній вечері з учнями має з ними бесіду, спілкується і, звертаючись до Петра, говорить такі слова. «І промовив Господь». Євангеліє від Луки, 22 розділ з 31 по 34 вірш. Промовив Господь: «Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю твою, свою». А той відказав йому: «Господи, я з тобою готовий йти до в'язниці й на смерть». Він же прорік: «Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене». І пройшло буквально кілька годин після цієї розмови, і апостол, який так щиро кохав Господа, тричі зрікається, що не знає його. В 62-му вірші того ж розділу ми читаємо: «І вийшовши звідти, він гірко заплакав». Ось, коли апостол Петро зрозумів, що він вчинив, що він зрадив, відмовився від свого Господа, він був дуже опечалений ось цим фактом. Він гірко заплакав. Пам'ятаєте, вже після свого Воскресіння, це описана бесіда Ісуса Христа з апостолом Петром в Євангелії від Іоанна, 21 розділ. Ісус, можна сказати, ніжно, з любов'ю, Він відновлює ці стосунки з Петром. Пам'ятаєте, він запитує, тричі запитує, чи любиш ти мене? Петро все зрозумів. А він проявив невірність. Але Господь залишився вірним. Не відрікся від тих слів, які він колись сказав рибаку Симону. Ти скеля, на скелі оцій побудує церкву свою, і сили адові не переможуть її. Господь залишається вірним.
Ще одна історія, реальна історія із життя, вона трошки, така довга вийшла. Як я її чув, я не знаю, як її скоротити просто. Мене так, чесно признаюсь, мене такі історії вони вражають. Повторюсь, вона насправді відбувалася. Я, звісно, не міг цього перевірити, але це говорив один брат в проповіді, і я думаю, що так воно дійсно було. Таких історій багато насправді. На початку ХХ століття одна молода сім'я в Англії, вона відчула покликання від Господа поїхати місіонерами в Африку. Ви знаєте, Африка – це такий континент, де клімат такий важкий, специфічний, хвороби там. І там не просто, скажімо так, європейцям навіть просто жити. Ось. І їх відмовляли, і рідні відмовляли, і церква відмовляла. Але вони були дуже так, налаштовані <clears throat> твердо, і вони все ж поїхали. Вони приїхали на місіонерську станцію, і звідти вже їх послали в певне селище, де ще ніхто не проповідував про Христа. В цьому селі вони зустрілися з керівниками, почали з натхненням говорити: знаєте, ми приїхали з Англії, здалеку, у нас є для вас добра звістка для всіх жителів в цьому селі. Ось, ми хочемо розповісти вам про Господа Ісуса Христа. І ті їх зупиняють, говорять: стривайте, не так швидко. У нас є свої боги, ми їм поклоняємося, ми їм служимо від праотців іще. Ось навіщо нам ці проблеми? Навіщо нам ваш Бог? Наші боги розгніваються, у нас почнуться <clears throat> проблеми, неврожаї, дощу не буде, хвороби можуть початися. Ось, ми вам забороняємо. Ми не хочемо, щоб ви тут розповідали про свого Бога, ми не хочемо, щоб ви тут жили в нашому селі. Якщо бажаєте, можете там побудувати хатинку десь поряд з селом, але в нас тут, щоб ви нічого не робили. Вони, звісно, не очікували такого відношення, ось, але зосталися. Побудували будинок там поряд із селом, почали там жити. Їм потрібно було чимось харчуватися. І ці <clears throat> старішини, керівники села дозволили хлопчику 10 років відвідувати, носити їм продукти. Вони купували, в них кошти були, ось, але спілкування не було можливості з цими людьми і ходити там щось купувати. Ось. І цей хлопчик час від часу навідувався до них і приносив їм необхідне для життя. І вони подумали, що добре, немає можливості з людьми в селі розмовляти. Ось є хлопчик, будемо йому говорити про Христа. І вони йому свідчили. Проходив час, ця жінка завагітніла і народила дівчинку. Але так як дійсно було непросте життя, вона через кілька тижнів після народження дитини померла.
І це лихо настільки розбило її чоловіка, що він, ну, після похорон дружини він не витримав, він взяв цю дитинку, поїхав на станцію місіонерську, залишив її там і повернувся до Англії. Він залишив Бога, ось, став вести такий безбожний спосіб життя, запив, ось, <clears throat> ну, таке ось, відходить від Господа. А ця дівчинка, її удочеряє сім'я з Америки. І коли ця сім'я, ну, вони були місіонерами теж, коли закінчується їх термін служіння, вони повертаються до Америки, ось, вона там росте, виростає, виходить заміж, тут у неї вже нова сім'я створює свою сім'ю. І одного разу в неї до рук потрапляє газета християнська, де вона бачить фото з могилою своєї мами. Ну, вона знала історію своїх батьків, ось, <clears throat> знала своє прізвище, ну, прийомні батьки їй розповідали цю історію, все, що відбувалося, хто вона. І вона впізнає могилу своєї мами, і там стаття її зацікавила. Вона починає читати цю статтю і, ну, пише, що є така цікава в Африці поселення таке, незвичайне, в котрому є церква християнська, практично всі там віруючі. Ось. І стало цікаво, і вона захотіла, ну, навідатися, ну, на могилу до мами і побачити, що ж там відбувається в цьому селі, де несли служіння її батьки. Ось, показала цю статтю своєму чоловікові, і вони разом поїхали туди. Зустрілися з керівником цього поселення, він був пастором місцевої, ну, якраз він був пастором цієї церкви. Ну, вона почала йому, показала цю статтю і почала говорити: ось на цьому фото це могила моєї мами. За нею доглядали місцеві, дуже шанували, виявляється. І коли вона почала розповідати йому цю історію, він прослязився. Він прослязився, його це ну, дуже зачепило. Він говорить: ви знаєте, той хлопчик, про якого ви розповідаєте, 10-річний, це я. Коли ну, я ходив до ваших батьків, вони мені розповідали про Христа, я увірував, ну, але не було в мене можливості нікому свідчити. Потім, коли померла ваша мама, щось змінилося в розумі, в серцях людей нашого села, і керівників в тому числі. Вони подумали, вони розмірковували приблизно так. Ну, ось ці люди приїхали здалеку до нас. Вони поселилися біля нас, жили біля нас. Ця жінка навіть померла. Вони щось хотіли дуже важливе нам розповісти, ну а ми якби, ну, не захотіли слухати. І вони почали розпитувати цього хлопчика, про що розповідали батьки цієї жінки. І коли він почав їм свідчити, багато людей навернулися до Господа. І так там зродилася церква, ось, і, ну, більшість людей в селищі стали християнами.
Ось, коли ця жінка з чоловіком послухали цю історію, вона захотіла відвідати батька свого, знайти його, вона до цього не знала, де він живе. Вони поїхали в Англію, вона знайшла його родину, дітей, котрі теж вже були дорослими, і попросила, щоб дали, де він живе, адресу його. Їй почали відмовляти, говорять, немає сенсу вам з ним зараз зустрічатися. По-перше, він в запоях постійно, ось він безпробудно п'є, ось, потім він вже вмирає, він вже похилий вік, він підірвав своє здоров'я дуже сильно. Ось, але вона так настояла, це ж мій тато, як я можу, я хочу його побачити. Вони говорять, добре, добре, поїдьте, але про Бога лише йому нічого не говоріть. Він дуже ображений на Бога, він починає дуже злитися, коли про Бога чує. Не говоріть йому, будь ласка, цю тему не піднімайте. Ось вона приїхала, знайшла його, зайшла в кімнату, він лежав на ліжку, вона сіла поряд з ним і сказала, що тато, я твоя донька. І він заплакав і почав зразу виправдовуватися і пояснювати, чому він її полишив, чому він її кинув. Вона зупинила його, говорить, тато, слухай, не треба зараз про це. Знаєш, ми нещодавно з чоловіком були там, де ви з мамою несли служіння. І вона розповіла йому цю історію, що той хлопчик, котрому вони свідчили, що він пастор церкви, що там всі люди вірували. І це дуже його розчулило. Він попросив Бога прощення, він покаявся, навернувся до Бога. Я не знаю, як ви слухаєте подібні історії. Дійсно, вона, можливо, трошки затягнута. Але я особисто впевнений, що це історія Божої вірності. Не дивлячись на те, що цей чоловік, по суті, якщо так прямо говорити без осуду, але як по факту, він зрадив Господа, він не був вірним, полишив його, полишив служіння, полишив Бога, але Бог залишався вірним. Він продовжував свою працю в серцях цих людей, він відкрив двері для того, щоб цей хлопчик міг їм свідчити. Він далі зрощував цю церкву, і він навернув свого блудного сина до себе. За всі ці роки Бог залишався вірним. Знаєте, легко бути вірним, коли все добре. Добре у відносинах з іншими людьми, добре взагалі в житті, <laughs> настрій добрий і все хорошо. Ось, але коли потрібно якісь зусилля прикладати, коли потрібно, як ми говоримо, платити ціну, ось, коли випробування приходять, ось тоді і проявляється, наскільки ми вірні.
Знаєте, саме в таких ситуаціях Божа вірність проявляється. Ось ця риса характеру, як говорив Мойсей, що Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить його, та хто додержує заповіді на тисячу поколінь. Він залишається вірним, тому що пообіцяв своєму слову, своєму заповіту з нами. Останній уривок на сьогодні ми ще прочитаємо приклад вірності нашого Господа Ісуса Христа. Впевнений, що ми маємо про це завжди пам'ятати, тому що це є запорукою нашої віри, на те, на що ми покладаємо свою надію. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 39-44 вірш. Луки 22, 39, 44. Ісус вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. Мабуть, це єдина ситуація в житті Ісуса Христа, коли Він, звертаючись до Батька, просив, щоб якщо це можливо, нехай щось зміниться в твоєму задумі, нехай щось зміниться в твоєму плані, якщо це можна, але нехай не моя буде воля, не моє бажання, а та, як хочеш ти. Така дуже сильна духовна боротьба, потрясіння, котре Господь в той час перед своїм арештом, перед своїм розп'яттям <clears throat> на собі відчував. <clears throat> Але він залишається вірним. Вірним, виконуючи Божу волю, вірним своїй місії спасіння. І нам з вами також, хоча нас тоді ще не було, але тоді вже відбувалася оця подія знаменна, котрою ми живемо з вами сьогодні. Щоб він міг стати вірним, милостивим та вірним первосвященником у Божих справах, як написано в посланні до євреїв, і для всіх, хто слухняний йому, причиною для вічного спасіння. Амінь. Зараз будемо молитися в коротких молитвах. Прошу теж не забути подякувати Господу за Його вірність по відношенню до вас, до кожного з нас, і попросити, щоб Він допоміг і нам теж залишатися вірним і не зраджувати Його навіть в таких простих побутових, скажімо, речах, прославляти Його ім'я.